Слава Україні! Що загрожує чоловіку, який підробив результати обстеження ВЛК? Про перший у світі автономний поїзд-кухню Food Train та ще більше новин країни та області протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Президент Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де говорили про ситуацію на фронті, плани ворога та власне виробництво озброєння. За словами президента, також доповідав голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко. Про поточний стан справ у російській армії та перспективи розвитку російської ВПК зазначив президент. Укрзалізниця створила перший автономний потяг. Він працюватиме до 7 днів. Обладнання дозволяє готувати повноцінні страви. Потяг складається з 6 вагонів від локомотива, генераторний вагон, генератор-холодильник з морозильною камерою для зберігання продуктів, також вагон з холодною кухнею для попередньої обробки продуктів, вагон з гарячою кухнею для приготування фінальних страв, вагон для персоналу потяга з душем і пральною машиною та багажний вагон на 27 тисяч літрів води з фільтраційною та насосною станціями. Найближчим часом він заступить на постійне чергування у прифронтових районах. Житель Хмельниччини попався на підробці документів. Він змінив дані у карті обстеження військово-лікарської комісії. Її він проходив у Кам'янець-Подільському. Визнали його придатним до служби. Відповідний запис було здійснено у картці чоловіка. Він ж вирішив дописати до слова «придатний» дві літери. В результаті у карті вже зазначало, що він непридатний. Так він хотів ухилитися від призову на військову службу під час мобілізації. Підробку документів виявили і за справу взялись правоохоронці. Якщо суд визнає чоловіка винним, то йому загрожує одне з наступних покарань: або штраф до 17 тисяч гривень, або ж арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 6 років. На Хмельниччині фермер відмовився брати повістку. Житель села Рудківці перебував на обліку військовозобов'язаних. 23 січня він отримав повістку. Наступного дня він повинен був з'явитись у частину для проходження служби. Однак повістку приймати порушник відмовився і не поставив свій підпис. А на сам збір у визначену дату просто не прийшов. Чоловік раніше вже проходив військово-лікарські комісії в 2022-му. Його визнали обмежено придатним і сам фігурант був офіцером запасу. Такі дії кваліфікували як ухилення від призову за мобілізацією. Однак у суді обвинувачений свою вину заперечив. Надав показання, що дій щодо можливого ухилення не вчиняв і на усі виклики з'являвся.
На Шепетівщині впіймали грабіжника. Зловмисник вчинив грабіж у місті Славута. Його жертвою став неповнолітній хлопець. Саме його мобільним телефоном скористався грабіжник. Коли хлопець попросив повернути гаджет, той у відповідь вдарив потерпілого і втік з награбованим. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. В ході розслідування з'ясували, що він причетний до інших аналогічних злочинів у місті. Зловмисник пограбував чоловіка та обікрав жінку. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили чоловіку підозри за двома статтями. Усе майно, яким незаконно заволодів підозрюваний, повернули законним власникам. Фігурант наразі перебуває під вартою, за скоєне йому загрожує ув'язнення. У Хмельницькому відкрили виставку робіт художника з Бахмута. В обласному художньому музеї відкрили виставку, яка має назву «Тихе щастя». Автор полотен – художник Сергій Садчиков з міста Бахмут. У своїх картинах він показує безтурботне життя мальовничого міста, доки туди не прийшов руський мір. На виставці представлені роботи, які художник створив у період з 1987 по 2021 роки. Це вцілілі роботи, які врятували з окупованого міста волонтери. Виставка діятиме до 12 жовтня. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої телеграм-спільноти. Мирного та спокійного дня!